Доброго ранку усім, хто з нами. Це програма «Ранок на Лтаві», найбадьоріша і найоптимістичніша в українському медіапросторі.
Найпозитивніша.
Вітаємо вас із початком нового дня і нового робочого тижня. Шановні друзі, прийшла пора зустрічати гостей. Ми нагадуємо вам, що сьогодні в Україні відзначається День місцевого самоврядування. З цієї нагоди у нашій студії ми вітаємо новообраного голову Полтавської обласної ради Олександра Біленького. Олександру Юрійовичу, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо вас у нашій студії. По-перше, дозвольте привітати вас із сьогоднішнім святом.
Спасибі, дуже приємно.
Приємно, що ви сьогодні до нас у гості прийшли.
Я хотів так позитивно розпочати ранок. По-перше, з привітання <clears throat> з Днем, з Днем місцевого самоврядування. Хочу сказати, що це дуже велике, гарне свято, дуже приємне для всіх наших однодумців, для депутатів, для сільських голів, для очільників районів, для всіх тих, хто причетний до місцевого самоврядування. Тому що місцеве самоврядування – це опора нашої держави.
Ви маєте рацію, з цим неможливо не погодитись. Місцеве самоврядування, децентралізація, зараз і свято набуває особливого значення, і ці питання стають як ніколи актуальними. двадцять п'ятого жовтня відбулися вибори і в нових громадах. В нашій області є вже дванадцять новостворених об'єднаних громад.
І це дуже приємно, що Полтавщина є лідером зараз по кількості новостворених територіальних громад по Україні. І я дуже пишаюся тими людьми, які взяли на себе собі на плечі цю важку ношу, це очільники цих громад. У них все попереду, ми їх будемо, і ми їм будемо допомагати в цій справі, тому що вони першопрохідці. І хочу запевнити їх, що ми завжди будемо поруч, завжди підставимо своє плече.
В принципі, можна зробити висновок, що сьогоднішнє свято, День місцевого самоврядування, свято для всіх без винятку. Яке ж свято без подарунків?
Подарунки повинні бути завжди. І ці подарунки найприємніше дарити ті, тим, хто є у нас найкреативнішими, найефективнішими, найфантастичнішими. Це наші діти. І якраз саме для дітей ми хочемо розпочати конкурс «Наш край», який ми любимо. Це творчий конкурс, конкурс робіт, конкурс малюнків, віршів, творів. І ми хочемо поєднати оце мистецьке, мистецький початок з тим, як діти бачать розвиток своєї громади, свого краю, свого міста, от як вони бачать його в майбутньому. Тому що саме їм будувати нашу Україну, нашу Полтавщину. Хочу щоб вони показали в цих творах, як виглядатиме в майбутньому населений пункт, е, обласний центр.
Угу.
Тому що діти, вони в своїй простоті, вони самі найефективніші, мабуть, менеджери, якщо сучасним сленгом можна це сказати.
Так, мабуть, бачать все набагато краще, ніж ми, дорослі.
Так.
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 Тож вже найближчим часом можна чекати на офіційне запрошення до участі у цьому конкурсі.
Звичайно, ми з- після Нового року розпочинаємо офіційно цей конкурс, і якраз в наступному році на День місцевого самоврядування будемо вручати дуже приємні призи.
Будемо з нетерпінням чекати. Ну а зараз іще раз вітаємо вас із сьогоднішнім прекрасним святом, Олександре Юрійовичу. Ми бажаємо вам наснаги, успіхів у вашій роботі.
Спасибі.
Нехай все буде гаразд і до нових зустрічей, власне.
До зустрічі.
До зустрічей у нашій програмі «Ранок на Лтаві». Дорогі друзі, я нагадаю, що сьогодні гостем нашої студії е, є новообраний голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький. Ви можете ще раз звернутися ось на цю камеру до наших глядачів.
Гарного ранку всім. Розпочинайте, будь ласка, свій ранок тільки з позитиву. Дякую.